Важливо, яку їжу ми споживаємо, яку воду п'ємо, яке повітря вдихаємо. Адже з кожним роком проблема чистої води, довкілля, повітря е, загострюється. І не другорядну роль у цьому відіграє е, сміття, яке продукує кожен з нас. Е, щоденно.
Сюди ми будемо кидати пластик.
Це є пластикові пляшки, корочки від них.
Ми ще зараз вам конкретніше розкажемо, подивимось відео, потім ще розкажемо. Сюди ми викидаємо скло. Ви, напевно, знаєте, що таке скло, так?
Так, бачите, у нас є такий скляний стакан.
Які скляні, молодці, так. Так, вибирай собі. Вибирай, вибирай, що тобі більше подобається. Обана! Так, але тихенько, не підказуємо, домовились, не підказуємо, показуй всім, показуй, не підказуємо тихенько. А ну як ти думаєш, що то у нас таке є? Це якийсь стаканчик, напевно, з чого він зроблений?
А наші діти, правнуки, будуть бачити то сміття, що ми викидали.
Так, що я ще